Всім привіт, слава Україні! З вами Yarik Mazur. Сьогодні ми на ринку Шувар і поснімаємо ціни, що по чому. І не забуваємо підписуватися на наш канал. Е, ук- укроп у нас вісімдесят, вісімдесят за кілограм. Кінза у вас по чому? Так, петрушка п'ятдесят гривень за кілограм. Дякую. Так, такий по тридцять п'ять гарний. І такий по тридцять. Ну, а така сливка здорова, двадцять п'ять гривень. Такий гарний чері, сорок п'ять гривень ящиком. Так, а такий з носиком двадцять гривень помідорчик. Так, тридцять п'ять.
Пішла я, пішла я.
Потім тридцять три у вас такий, да?
тридцять три. Я думала, що ви, звісно, мені
Ага. Ага, а це Голландія, да? Перчик такий у вас почем? Да.
сорок вісім.
сорок вісім такий у вас.
Ви в роздріб продаєте кабачок?
Геркулес такий почем?
сорок гривень.
сорок гривень такий маленький.
вісім.
Кабачок у вас?
Ну, ви казали вісім.
десять, да? Ага, такий гарний десять.
Я від десяти гривень.
триста?
двісті.
двісті, двісті гривень. Все, дякую. Такий геркулес гарний, здоровий, сорок вісім гривень. Така гарна капія, сорок вісім гривень. Такий гарний огірок, двадцять гривень. Огірочок по вісімнадцять такий на гурт. Менший двадцять п'ять, а корнішончики такі по тридцять п'ять, так? Так. Маленькі. Все, дякуємо. Так, кукурудзка тут більша п'ятнадцять, а менше по десять, так? Ракель. Ракель. Дякуємо. Так, така, така на гурт в сітках по дванадцять гривень. Така дванадцять гривень, да, дивіться, яка здорова. Дякуємо. Кукурудзки в нас є трохи, багато, цілий ряд кукурудзки. Така білороса знайшов здорову сім п'ятдесят. Така о морква двадцять чотири і бульбочка така сім п'ятдесят. Так, бурячок у нас по десять гривень, такий гарний. І морковка тут теж така здорова, двадцять чотири. Так, тут зайшли ще один ряд, тут капусти багато, зараз знаємо, яка ціна. На гурт брокколі двадцять гривень. Дякую. Так, така капусточка двадцять гривень зараз на гурт. Така от по двадцять гривень, гарненька. Така от цвітна п'ятнадцять гривень знайшов.
шістдесят п'ять.
сімдесят, шістдесят п'ять, ага, на гурт. А така круп дев'яносто.
дев'яносто, дев'яносто п'ять, вісімдесят.
Зрозумів. Ну, різниця від е, більше і менше, так? Добре, дякуємо. А це калібр. А це у вас на розницю, да? На. Все, дякуємо.
Цибулька по двадцять п'ять гривень.
То таке враження.
А ще хотів порекомендувати вам такий канал, хто вирощує е, на полях кукурудзу або соняшник. Підписуємося на канал, ссылочка в описі.
Привіт тобі, Ярослав Мазур. Мене звати Борис, я представник компанії Еліта Селект. В двох словах хочемо розповісти, хто ми. Значить, ми насінневе господарство, яке вже шостий рік підряд має кристально чисту репутацію на ринку насінництва в Україні. В своєму асортименті маємо гібриди соняшнику під Грандстар, гібриди соняшнику під Євролайтинг, які стійкі до вовчку, які стійкі до захворювань. Ну, довго це все розповідати, але е, саме це все демонстративно та наглядно показано на нашому каналі, який називається Еліта Селект. Поки ми нікого не підвели. Щастя тобі, здоров'я, мирного неба, всього-всього найкращого. І твоїм глядачам також. Па-па!
Волинську знайшов по вісімдесят п'ять. Полуничка. Хина крупніше дев'яносто п'ять і менше вісімдесят п'ять. Так, така гарна ожина дев'яносто п'ять гривень. Так, такий персик Чернівців п'ятдесят гривень. Такий свіженький сімдесят п'ять.
Може, попробуй, да.
Угу. Так, такий от сімдесят п'ять. Абрикос.
сімдесят п'ять гор.
Гарний.
вісім, сорок,
Кевін тридцять тридцять вісім, сорок і сорок п'ять великий.
А то це ж Молдова.
Молдова, да, гарний.
Кісточка відстає, що там, що там.
Так.
М'ятих нема у вас?
Дякую. Одеса. От такий от кардинал виноград. вісімдесят п'ять гривень. вісімдесят. Треба, дякуємо. Так. сімнадцять, да?
Так.
сімнадцять гривень така сливка гарна.
Кардинал.
Ну, вісімдесят п'ять гривень весь виноград. На гурт.
Якщо великий гурт, ще трошки дешевше.
Ага, добре.
Залежно від ящиків. Скільки, скільки.
Так, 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 зрозумів. Дякуємо, дякуємо. Так, такий дуже гарний, по сто гривень.
Він смачний?
Ага. На гурт сто гривень. Ну, дуже красивий, свіженький видно. Кишмиш, гурман і... А це як називається?
Надо, беруть.
Як це називається?
То мускатний йде.
Мускатний йде. Угу. Дякую. Свіженькі яблучка, маленькі по сім, а крупніші одинадцять.
Хвилиночку, зараз дам.
Discovery.
Хвилиночку.
Смачний.
Дуже смачний.
Дуже смачний.
Соковиті і солодкі.
Такі?
Чернівці.
Чернівці, да?
Є роздріб такої ставиться.
Такий свіженький, вже крупніший, по п'ятнадцять гривень яблучко.
Е, так, по фруктам не було е, в нас е, кавуна не було, малинки не було, кавуна взагалі не було. Хто знає, яка ціна кавуна, хто де здавали, пишіть, по чому там в Одесі, по чому брали з поля, пишіть ціну. Кавуна в Львові немає. По овочам кукурузки багато було сьогодні, потім що в нас ще було, помідора багато було, огірочка так не дуже, цвітної і брокколі, капусти мало було, брокколі взагалі одна машина, ну це в те время, поки я ходжу, такої капусти трохи є. А взагалі на ринку є все, що потрібно.